В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі брати і сестри! Сьогодні через читання уривку з Євангелія від Євангелиста Луки Церква подає нам для роздумів притчу про багача і Лазаря. Для кращого розуміння змісту притчі нам необхідно розповісти і про її головних персонажів. Отож Лазар – це єдиний випадок у Євангелії, коли Спаситель вживає у притчі персональне ім'я. Грецьке ім'я Лазар є відповідником єврейського імені Єлеазар, що перекладається як «Бог мій помічник». Це ім'я було досить поширене в єврейському народі, і його ми неодноразово зустрічаємо у Старому Завіті. Власне, дане ім'я є більшим, ніж назва однієї з осіб у притчі. Ім'я Лазар або Бог мій помічник є віддзеркаленням віри і надії цього жебрака на Господа Бога. Натомість Спаситель, розповідаючи про іншу особу, для її назви вживає слово «багач», що, власне, характеризує також його життя і уповання на земні блага. Він настільки зрісся зі своїм добром, що багатство стало його ідентичністю. Проте опис всього життя цих двох осіб займає лише три короткі рядки. Як раптом неочікувано змінюється ситуація. Помирає Лазар і відразу потрапляє в рай. Помирає і багач, і потрапляє в пекло. Дана притча явно ілюструє нам, що матеріальний достаток багача не є ознакою Божого благословення, бо приводить свого господаря до пекла. Так само і бідність Лазаря не є ознакою того, що Бог його відкинув, бо Лазар опиняється на лоні Авраама. Лазар опинився в раю не тому, що був бідним, а тому, що зробив Бога своїм помічником. Слово Боже не вчить, що усі бідні опиняться в раю. Так само і багатий опинився в пеклі не тому, що був заможним, а тому, що свою надію, поміч і опору бачив у власному достатку.
Напевно, кожен з нас може навести подібні ситуації з власного життєвого досвіду, бо, дивлячись на навколишній світ і людей, які нас оточують, ми неодноразово задумаємося про справедливість і про те, чому така нерівність у матеріальних благах серед людей. Як бачимо, Христос дає відповідь на це запитання. Бо багатство, інший достаток – це насправді випробування для нас у вірі і розумінні, від кого це все ми отримали. Отож, поряд із зростанням якості життя кожного з нас, потрібно бути обережним, щоб наша безтурботність не привела нас до егоїстичності та духовної сліпоти. Водночас ця притча в особливий спосіб закликає нас не бути байдужими до чужого горя. Кожен з нас у своєму житті може щось вділити ближньому, бо ми потребуємо одне одного через наші життєві чи то проблеми, чи то потреби, які для нас стають можливістю творити добрі діла. Сьогодні в цій притчі гріх багача полягав не в тому, що він зробив Лазарю, а в тому, що він не зробив для нього. Сьогодні хочу сердечно подякувати усім тим, хто має відкрите серце, слух та зір на потреби інших людей, особливо зараз у часі війни. Отож, не закриваймо двері нашого серця, не стуляймо наших повік, щоб нам не тільки дивитися, але й бачити тих, кому ми можемо допомогти і послужити. Амінь.